Від його запитань усі задумалися, як таке можливо, він здивував їх своєю мудрістю. Ісус ріс, зміцнявся і сповнювався мудрістю, і Бог був прихильний до нього. Коли Ісусу було дванадцять років, вони, як завжди, пішли в Єрусалим на свято. Коли дні свята закінчилися і вони повертались, Ісус залишився в місті, та його батьки цього не помітили. Коли помітили пропажу, почали його шукати. Поки його шукали, Ісус наповнювався мудрістю від учителів. Через три дні вони нарешті знайшли його у храмі, де він сидів посеред учителів, слухав їх і ставив їм запитання. Усі ж, хто чув Ісуса, були просто вражені його відповідями й тим, як добре він усе розумів. Приклад Ісуса вчить, що духовна людина повинна ставити запитання і мати мудрість знайти на них відповіді. Підписуйтесь, бо тут ти знайдеш істини, які вчив Ісус, живі слова, які змінюють твоє життя.